Крайне не рекомендується пробивати плівку, кріпити шурупами або чимось іншим. Безпосередньо пружина зігзаг, як її часто називають. Плівка просто-напросто на дві частини розірветься. Нерозривний метод кріплення плівки к каркасу. Плівка буде краще себе відчувати саме в алюмінієвим профілем. Там, де пошкоджено місце, ми просто заклеїмо скотчем. Ось, за рахунок цього воно досить добре тримається і не виривається. Крайне не рекомендується пробивати плівку, кріпити шурупами або чимось іншим, тому що просто-напросто во всі сторони ще може піти розрив, і плівка просто-напросто на дві частини розірветься. Тому існує досить такі функціональне кріплення, це тепличний профіль, який називається, да, він може бути оцинкований, алюмінієвий, ось, і безпосередньо пружина зігзаг, як її часто називають. Як це відбувається? Сам безпосередньо профіль кріпиться до каркасу, тобто плівку ми заводимо сюди і потім беремо пружину і заводимо в сам профіль. Таким чином ми маємо нерозривний метод кріплення плівки к каркасу. Ось, і плівка під час кріплення ні в якому місці не пошкоджується, ну, якщо акуратно кріпити. Потім при необхідності це кріплення можна пружину можна витягнути і плівку знову зняти і, наприклад, перекинути. Або є так, що беруть плівку, накидують, використовують сезон, а на зиму плівку знімають. Тобто такий варіант можна зробити за рахунок саме кріплення пружини кліпси, і за рахунок цього кріплення можна створювати і двошарове накриття, тобто коли одна плівка кріпиться, потім другий шар плівки кріпиться, ставиться система надува, і ми ці дві плівки надуваємо. І таким чином створюємо таку термічну подушку, тобто як принцип термоса, тобто декілька шарів у нас повітря, внутрішній, зовнішній, наружний, і за рахунок цього у нас краще якби тримається тепло в теплиці. В чому нюанси, да, використання? Ну, найдешевший, найпростіший профіль – це оцинкований. Його можна спокійно ставити на невеличкі теплиці. Далі можемо використовувати, якщо у нас невеличка теплиця, якщо у нас немає великих навантажень, то можна спокійно використовувати оцинковану пружину. Це ось такий варіант кріплення. Або можна так же само оцинковану пружину з алюмінієвим профілем кріпити. В чому перевага, наприклад, алюмінієвого профіля? Ну, по-перше, це більш м'який метал. Він тут чуть товщий, ну, наприклад, в профілях оцинкованих він товщиною 0,5 мм, в алюмінієвих десь 1 мм товщина. Сам по собі метал алюміній більш м'який, і плівка буде краще себе відчувати саме в алюмінієвим профілем, тому що він при навантаженнях не так буде рвати плівку. Тому що велике навантаження, яке може бути, це сильний порив вітру, це велике снігове навантаження. І просто-напросто може плівка або вирвати пружину, або просто порватися в самій пружині, тобто в тому місці, де кріпиться пружина, там воно і порватися. Частіше саме буває так, що вистрілює пружина, ось, і таким чином плівка остається ціла. Тому перший варіант більш такий для невеличких теплиць, ну, наприклад, якщо там ширина 3-4, можливо там до 5 метрів, можна спокійно використовувати оцинкований профіль, алюмінієвий профіль і оцинковану пружину. Коли ми вже ставимо великі теплиці, то там набагато більше навантаження на, наприклад, на метр погонний. Трьохметрова теплиця, ми накриваємо купол 6-метрової ширини. Тобто у нас на 1 метр на 1 метр профіля, оскільки у нас іде там з одної сторони профіль і з іншої сторони профіль, тобто на один погонний метр теплиці, візьмемо так, у нас іде 2 метри погонних профіля і відповідно 6 метрів плівки. Ось, тобто на 1 метр профіля у нас іде 3 квадратних метри плівки. Ці 3 квадратних метри витримують снігове навантаження, вітрове навантаження, ну, всього 3 метри. А якщо ми беремо, наприклад, теплицю 10-метрову, то там вже на один погонний метр теплиці йде вже 16 метрів плівки. І тобто на один погонний метр профілю плюс пружина йде вже 8 метрів, тобто в 2,5, почти в 3 рази більше площа плівки. І ця плівка теж там, наприклад, там, витримує снігові, вітрові навантаження, і все це передається на профіль. Тому на великих теплицях краще ставити алюмінієвий профіль. Він більш м'який, але досить таки жорсткий. Головне, що він не рве плівку. І другий момент є пружина зігзаг. Вона йде в ПВХ пльотки. Що це дає? Тобто, за рахунок того, що це ПВХ пльотка, то ця пружина більш м'яка. Тобто плівка знаходиться якби так в м'якій алюмінієвій профілі з м'якої оцинкованої пружини. Ось, за рахунок цього воно досить добре тримається і не виривається. Тому алюмінієвий профіль, ПВХ пружина – це оптимальний варіант для накриття великих теплиць і фіксації. Найкращий та найпростіший спосіб – це використання ремонтного скотчу. Є спеціальний тепличний скотч, який має світостабілізацію, який досить товстий, ну, товстий по товщині, я маю на увазі. Він буває шириною там 5-10 см. Там, де пошкоджено місце, ми просто заклеїмо скотчем. І, в принципі, якщо ми заклеїмо вообще по технології зверху і знизу, ми взагалі забуваємо про цей отвір і скоріше плівка розсипеться, цей скотч ще буде стояти. Звичайний скотч, він, по-перше, тонкий, там 30, 40, 50 мікрон. По-друге, він не світостабілізований, тому що, ну, світостабілізація це досить дорога добавка, вона може збільшувати вартість світостабілізованої плівки приблизно на 20%, ніж від звичайної плівки. Навіщо скотч Канцелярський, назвемо його так, там туди використовувати світостабілізацію, тому що вона наноситься досить складним путем, там, методом екструзії, ще там. Тому звичайний канцелярський скотч десь через пару місяців просто-напросто розсипеться. От, по-друге, він досить товстий, там десь 120-150 мікрон сама по собі товщина, і він не боїться відкритих, так сказати, атмосферних умов. І там досить якісний клей, да, щоб ця поверхня приклеювалась і трималася. Невеличкі теплиці, там нічого складного немає, можна спокійно самостійно накривати. Великі теплиці, там є нюанси кріплення. В цілому більшість все ж таки самостійно накриває. Ось це одношарові плівки. Ну, просто які буває питання при накритті? Це перше, натяг плівки. Тобто, якщо це одношарова плівка, то вона повинна накриватися в період, коли температура плюс 15, плюс 20, з досить таки сильним натягом, щоб вона не провисала при високих температурах, але не була дуже перетягнута при низьких температурах, тому що плівка має властивості від температури зужатися, розширятися, і це дуже важливо при накритті одношарової плівки, щоб воно не провисало, але не порвалося при досить сильному стягуванні. Якщо є якісь ще питання, пишіть їх в коментарях. Ось, якщо зацікавила вас плівка, можете перейти на наш сайт, там досить великий вибір. Все необхідне є для того, щоб можна було самостійно накрити теплицю плівкою. А для цього вам, в принципі, наші спеціалісти допоможуть. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей!